У Генеральному штабі Збройних сил України відреагували на інформацію про переведення військових із повітряних сил у сухопутні війська. Там заявили, що гостродефіцитних фахівців інженерно-авіаційної служби, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планують. Натомість повітряні сили навпаки нарощують штат технічного та льотного персоналу. Водночас окремі категорії особового складу повітряних сил після попередньої підготовки в навчальних центрах таки посилять сухопутні, десантно-штурмові та інші війська. У Генштабі заявляють, що посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок інших видів Зе Ес У є вимушеним кроком, бо на багатьох ділянках бракує піхотинців. Нагадаємо, мережею ширилися заяви деяких військових про те, що з повітряних сил їх масово переводять в сухопутні війська. Відповідне розпорядження головнокомандувача надійшло до військових частин. В повітряних силах Зе Ес У вже повідомили, що переведення фахівців інженерно-авіаційної служби та інших дефіцитних спеціальностей здійснювати не будуть, не зменшувати кількість фахівців закликав командування і президент Зеленський.
Було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, П П О та мобільним вогневим групам.